Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і хочу нагадати, що ми разом із фондом «Повернись живим» продовжуємо збір на 120-й міномет. Наша мета – 1 мільйон 100 тисяч гривень. І ви можете долучитися до цього збору і зробити будь-який внесок. Повірте, кожна гривня важлива. Усі реквізити ви можете знайти в описі під кожним відео на YouTube-каналі Radio NV. А далі ми поговоримо про питання внутрішньоукраїнсько-політичні і спробуємо зрозуміти, про що свідчать такі витоки з зустрічі президента України з його провладною фракцією, фракцією «Слуги народу», оскільки вони порушують багато важливих питань. І з цим нам, сподіваюсь, допоможе розібратися Ярослав Телешун, кандидат політичних наук. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, нагадаю нашій аудиторії, що у четвер ввечері відбулася зустріч президента з фракцією. Кажуть також, що на фракції були присутні голова Офісу президента, прем'єр-міністерка і спікер та перший віце-спікер парламенту. Ну і питань було багато, які могли поставити народні депутати, але цікаво, що, до речі, ці запитання в письмовому вигляді позбирали, їх там, кажуть, було десятки, і потім сформували якийсь короткий список. Звісно, насамперед говорили про наслідки ось цього корупційного розслідування, пов'язаного з плівками Міндіча, так, або зі спецоперацією «Мідас», як кажуть. Як оцінюєте ось те пояснення, яке, знову ж таки, за підсумками лише певних витоків у медіа і дописів окремих народних депутатів, того пояснення, яке дав своїм народним депутатам президент?
Ну, я був би обережним з будь-яким поясненням того, що ми знаємо з третіх рук, відповідно. Да? Ви правильно зазначили, що достовірної інформації, що відбувалося на зустрічі президента зі своєю політсилою, власне, немає. Ми тільки маємо інформацію від третіх сторін, власне, які були очевидцями або переповідають з інших слів тих очевидців, хто був на цій зустрічі. В даному випадку якраз те, що ми чуємо абсолютно різні позиції, інколи різні меседжі від різних гравців, які були на цій зустрічі, це якраз може бути свідченням того, що власне немає єдиної позиції, немає єдиного бачення щодо тих тем, які обговорюються на цій зустрічі, зокрема і щодо операції «Мідас» і результатів слідчих дій, які ми бачимо наразі. Тому в даному випадку я був би дуже обережний, якщо ми говоримо про оцінку президента і тих слів, які ми начебто знаємо, що він так оцінив і, власне, дав характеристику цьому розслідуванню. Треба розуміти, що, знову ж, власне, всі ці заяви, всі ці пости, які оприлюднюють ті чи інші народні депутати, знову ж, тих, хто це зробив публічно, не так дуже багато, там чоловіки 3-4 насправді, або, можливо, навіть і трошки менше.
Всі інші, власне, давали не під офіційний запис. Тому ми можемо розуміти, що з одного боку це може бути їхня рефлексія, їхнє сприйняття, а можливо і цілеспрямований такий злив тієї чи іншої інформації в засоби масової інформації. Тому, знову, я би був би дуже обережним з коментуванням того, що заявляв президент, якщо це не офіційна позиція чи не офіційна заява, власне, президента.
Ми, попри те, що ставимо під сумнів те, що сказав президент на фракції, про достатність його дій, достатність його реакції на скандал корупційний довкола Енергоатому і інших причетних осіб, мусимо нагадати, що є певні факти. Перший – звернення президента, власне, очевидно, реакція уряду про звільнення, так, і, власне, підтримано комітетом було і потім проголосовано, хай не з першого разу парламентом, рішення про відставку, тобто прийняли цю відставку, і санкції, так, які президент через РНБО провів, зокрема, проти окремих осіб, які фігурують зараз у цій справі. І ось така ніби як комунікація про те, що має бути проведено розслідування. На вашу думку, попри те, що це, зі слів президента, які ми ставимо під сумнів, є більш ніж достатнім, як би ви оцінили, чи достатньо цього і тих слів, які були сказані президентом, зважаючи на масштаб корупційної справи?
Дивіться, на мою думку, недостатньо, але навіть питання це не з причини там розслідування і перебігу розслідування спеціалізованими антикорупційними інституціями цієї справи, скільки з питання в тому, що ця криза, скажімо так, ця ситуація з розслідуванням, це ще один з елементів, який, скажімо так, закладає свій камінь в систему кризи управління, яка в нас є. Да, ми розуміємо, що певні розбіжності, зокрема народних депутатів України від пропрезидентської політичної фракції в парламенті, давно вже ставили ті чи інші незручні питання для уряду, до уряду або до президента України. Тому я думаю, що в даному випадку ця криза і ця проблема з корупційним розслідуванням є як самодостатньою, да, бо ми розуміємо, що і українське суспільство є шалений запит, власне, на вирішення цієї проблеми, навіть до так званого Міндічгейту і так далі. Ми розуміємо, що корупція завжди була в топ-3 ключових проблем українців, за їхньою оцінкою, незалежно від перебігу обставин. Да, розуміємо, що завжди залишалося питання війни, перш за все, і миру. Друге – це питання там соціальної забезпеченості. Потім розуміємо, що з повномасштабною це питання трошки відсунулося на задній план, з'явилося більше відновлення зруйнованого житла і іншої інфраструктури, але корупція і корупційні прояви залишалися завжди в топ-трійці ключових проблем. І, само собою, суспільство б хотіло б, напевно, бачити більше б реакцію як від президента, так і від інших органів державної влади в кроках для вирішення цієї проблеми. І йдеться не тільки про покарання, а й системних рішень, які б дозволили б налагодити систему управління. Якщо ж ми говоримо про зустріч з пропрезидентською фракцією, то ми розуміємо, що багато народних депутатів хотіли почути оновлення формату взаємодії на рівні вищих державних інституцій. Йдеться про президента, Кабінет міністрів України, Верховну Раду України. З огляду на ті свідчення і заяви, які ми чуємо, з високою ймовірністю переформатування чи переформатування в системі взаємодії між цими інституціями, власне, не відбулося. Не було запропоновано новий підхід для координації цих ключових інституцій держави в умовах війни. Тому я думаю, що в будь-якому разі проблема, зокрема і управління, вона не знялася, можливо, відтермінувалася з огляду на зовнішньополітичні процеси і тому подібне, але я думаю, що обов'язково ми побачимо її логічне продовження. І йдеться не тільки як про розслідування НАБУ і САП цієї справи, а й, власне, реакції тих чи інших високопосадовців, політиків, як в межах президентської політсили, так і поза нею.
Зрозуміло. Як також, на вашу думку, слід сприймати ось це звернення публічне, зокрема в соцмережах окремих депутатів фракції «Слуга народу», зокрема Микити Потураєва, і вимоги, так, вони приблизно до таких пунктів зводяться: відсутність недоторканих, повна підтримка НАБУ та САП, створення коаліції та уряду національної стійкості і конституційний баланс влади, зміцнення довіри до інституту президента. А багато хто вже сміливо каже, це політична криза, там, або це криза монобільшості, але про неї це взагалі окрема тема, багато хто вже ставить під сумнів давно її існування. Як оцінюєте ось цей рух всередині «Слуг»?
Я би сказав, що, дивіться, це криза не стільки там монобільшості, ви абсолютно праві, вона існувала інше, давно вже. Це криза тієї управлінської моделі, яка є. Вона вже себе не вичерпує, власне, якщо ми говоримо там про концентрацію влади, достатньо чіткої ієрархії, підпорядкування і так далі, що було певною відповіддю на російську агресію проти України у 2022 році. Зараз ми бачимо, що представники цієї ж політсили говорять про те, що вони хочуть змінити цей формат. І, власне, те, що відбувається проривання цих тез в публічний простір, є якраз найкращим показником, що певний такий градус кипіння, точки неповернення, власне, вже було досягнуто.
Да, що частина народних депутатів і не тільки, власне, хочуть переформатувати той статус-кво, який існує наразі. Він їх не влаштовує. І ми говоримо не про опозицію, а, власне, про провладну політичну силу. Якщо ж ми говоримо про цю ситуацію, треба розуміти, що це теж також інструмент перерозподілу сфер впливу в самій владі. Да, ми розуміємо, що коли ми говоримо влада, це завжди різні групи інтересів, які мають своє бачення на те, яким чином повинно здійснюватись управління і керівництво державою, і яким курсом повинна рухатись держава. І в даному випадку такі заяви – це знову ж заяви частини провладного істеблішменту, який хоче використати ситуацію для того, щоб змінити той статус-кво, який є. Звичайно, це може призвести до суттєвих, до конструктивних, скажімо так, процесів, власне, і до руйнування політичної сили, до її переформатування, ну і цілком зміни ландшафту політичного нашої держави. Ну, звичайно, і це треба пам'ятати, що ми все про це говоримо, коли є, звичайно, війна, бо це теж суттєво впливає і на динаміку і розвитку політичного ландшафту в Україні, і в контексті останніх зовнішньополітичних ініціатив Сполучених Штатів Америки і тому подібне.
Ситуація складна, і ось ця зустріч президента, багато медіа, до речі, аналізували, як часто президент зустрічався з своєю ж фракцією, яку він привів свого часу до парламента, за період з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І, мовляв, ці зустрічі не такі часті, як потрібно, і цієї комунікації мало. І, в принципі, після цієї ситуації, як може себе повести, на вашу думку? Тобто, що, можливо, буде далі з фракцією «Слуг народу» як таких? Тому що навіть голосування за звільнення міністрів Галущенка і Гринчук продемонстрували, що навіть слугам вже не допомагають оті депутати, які колись були опозиційною платформою «За життя», які, як виявлялось, тривалий час були потрібні слугам, аби голосувати, бо просто інакше не вистачало голосів. І після того, що було в липні цього року, так, фактично, як ми розуміємо, вказівкою підтримати обмеження та законопроект тоді про обмеження для НАБУ і САП. І власне, пішли на зустріч, очевидно, Офісу президента. А тут ми бачимо, що якесь таке, можливо, трохи прозріння може статися. Куди це може далі завести депутатів «Слуг народу»?
Ну, насправді, розвиток ситуації може абсолютно бути різним. Да, от ви сказали, там часто, не часто, ми розуміємо, що часто, не часто – це оціночне судження. Ну, судячи з усього, президент вважає, що він достатню кількість разів зустрічається з народними депутатами. Напевно, деякі народні депутати і від його політсили вважають, що цього недостатньо. Да? Розуміємо, що це оціночне судження. Питання, знову ж, оцього балансу і взаємодії. Звичайно, з високою ймовірністю ми бачимо, що монобільшості, відповідно, достатньо важко голосувати за ті чи інші ініціативи. І тут питання йдеться не тільки про призначення тих чи інших осіб, власне, в уряд. Ми розуміємо, що є більш серйозне питання. Це питання, знову ж, оборонки і тих чи інших законопроєктів, які треба приймати. Ми розуміємо, що це питання євроінтеграційних прагнень України, і, відповідно, якщо Україна прямує до ЄС, без зміни чинного законодавства нереально це зробити. І третя складова – це, знову ж, доступ до європейських грошей. Якщо ми говоримо про механізм підтримки України Ukraine Facility, то там є чи конкретні індикатори, які повинні бути імплементовані Україною для того, щоб отримати фінансування. Є частина індикаторів, які передбачені для реалізації імплементації на рівні уряду, але є ті чи інші законопроекти, які передбачені прийняттям Верховної Ради України. І ми розуміємо, що оця частка грошей, яка для України, для нашого поточного бюджету є вкрай важливою, може застрягти з огляду на політичні перипетії в Верховній Раді України. І я би сказав, що з високою ймовірністю ми побачимо продовження цієї ситуації, бо зустріч президента з своїми представниками своєї фракції – це не вирішення проблеми. Це один з засобів зняти той рівень напруги, що є, але він жодним чином не вирішує ту кризову ситуацію, яка є в системі управління своєї політсили. Тому я думаю, що ми точно побачимо подальший розвиток. Я думаю, що будуть продовжуватись певні відцентрові рухи і процеси, які є в Верховній Раді України. І тут ми з вами говоримо як про монобільшість, так і про інші депутатські групи або фракції, або частини інших фракцій, які підтримали монобільшість під час голосування тих чи інших критичних законопроєктів. Я думаю, що ми можемо побачити абсолютно закономірний процес, коли тривалий період часу Верховна Рада України буде паралізована, і ми, як українці, безперечно, це відчуємо на собі, коли будуть затримки з виплатами, там, наприклад, Європейського Союзу, з огляду на те, що Україна не буде виконувати частину своїх зобов'язань. Тому ми, безперечно, побачимо цей розвиток подій і відчуємо його на собі.
Маємо небагато часу і хочу вас запитати про те, чи в теорії можливе якесь об'єднання у Верховній Раді, тому що цей заклик до уряду національної єдності, він пролунав не вперше, раніше це проговорювали опозиційні фракції, і мусимо розуміти, що якось так складається, що не демонструє парламент готовності до спільного голосування, до відкладення в бік усіх власне, амбіцій політичних, там, огляду на минуле і так далі. Але нібито є якась кількість людей, у яких є цей запит. Чи, можливо, є певні обставини, за яких потреба в такій коаліції була б можлива? І, до речі, чисто формально, на вашу думку, чи це можна зреалізувати, так, створити якусь нову більшість, нову коаліцію?
Формально, звичайно, так, жодних обмежень немає, може бути переформатування. Тим паче, я скажу більше, воно б, можливо, було б і логічно, бо треба порозуміти, що наш парламент вже пересидів свій, відповідно, термін, і це абсолютно природньо, що змінюються запити в українському суспільстві, є зовнішні, внутрішні чинники, які на це впливають, тому тут абсолютно логічно. З іншого боку, я не вірю в те, що наразі це можливо. З однієї простої причини – створення якогось там коаліційного уряду і так далі, це зміна тієї архітектури влади, яка була вибудована в Україні. Вона починалась будуватися до 2022 року, але зацементована і остаточно вибудована була вже після 2022 року. Відповідно, створення якогось коаліційного уряду або там широкої, я не знаю, залучності різних політичних сил, це, по суті, деформація і деконструкція тієї архітектури, власне, яка була збудована. Чомусь в мене є величезні сумніви, що і президент, і його найближче оточення, власне, готові до такого кроку. Чому? Тому що такий крок буде означати повне переформатування сфер впливу в правлячому класі України. І мені здається, що з одного боку багато гравців готові до цього, стосується як і опозиційних політсил, так і різних груп інтересів в провладній більшості, але в той же час це і стосується, власне, щодо неготовності і президента, і його найближчого оточення. Тих меседжів, які ми чули за результатами цієї зустрічі, з високою ймовірністю буде спроба максимально відіграти те, що ми маємо наразі. Тобто ніяких деконструкцій чи перетрансформацій, власне, системи не буде наразі. Але знову ж це, на мою думку, максимально відкладений крок проблеми, але не вирішення проблеми. Тобто рано чи пізно проблема в будь-якому разі точно вистрілить.
Очевидно, що певна напруга і накопичення проблем вони є. Комунікація, очевидно, могла би сприяти їхньому вирішенню, але не тільки, якби мусимо пам'ятати та всі ті фактори, які ви перерахували, які, на жаль, не сприяють легкій роботі. Тому поки що ось такі у нас такі реалії, зокрема у внутрішній політиці. Дякую вам. Ярослав Телешун, кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку, і ми говорили про те, як імовірно пройшла зустріч президента України Зеленського із його фракцією «Слуги народу», про те, які теми були обговорені, про те, що, власне, є нібито як запит у фракції на переформатування коаліції, якийсь певний запит безпосередньо до президента, але наразі поки що це не мало якогось глибокого розвитку. Будемо спостерігати в динаміці. За деякий час свіжий випуск новин, а тоді підсумки з Олексієм Ковжуном.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.